Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як заробляти на каналі YouTube. Робиться все з одного боку дуже просто, з другого боку дуже складно, тому я не буду там розказувати тут, як включити монетизацію, як монетизувати відео, як підключити канал до Google AdSense, або як е, замість Google AdSense підключити канал до партнерки, що краще, тому що ці всі питання по відео годинами тривали. Тут я розповім лише основу. В плейлісті є кожне питання окремо для тих, хто зацікавиться детальніше цією інформацією. Отже, ви, у вас є таке бажання створити хобі або хочете, щоб YouTube приносив вам основний дохід, і ви створюєте свій канал, заливаєте на нього відео. Ну і відео є, перегляди є, грошей нема. Для того, щоб були гроші, що потрібно зробити? Потрібно включити монетизацію. Як вона включається, дивіться інше відео в цьому плейлісті. Ви включаєте монетизацію, і у вас, відповідно, появляється отакий значок біля кожного відео. Після того, як цей значок появився долара, ви можете, у вас появляється нова вкладка в редагуванні. Ось тут, монетизація. І ви можете кожен ролик окремо монетизувати і вибрати, які вид реклами ви хочете на нього поставити. Також, якщо цей ролик триває довше там, п'яти хвилин, здається, чи, здається, довше десяти хвилин, ви можете ставити рекламу хоч кожних п'ять секунд самі. Тобто, коли буде вибиватися реклама, вже самі вибрати. Якщо він менше там, п'ятдесят, десяти хвилин, наскільки я пам'ятаю, то автоматично реклама буде вибиватися там, на п'ятнадцятій двадцять п'ятій секунді, десятій секунді, ну як вона стандартно вибивається. Тож далі. Включивши монетизацію, у вас є вибір. Або ви підключаєтесь до партнерської програми, або ви підключаєтесь до Google AdSense. Ну, Google AdSense, є у мене окреме відео, що вибирати, що краще. Після того, як ви підключились, як би це вам пояснити, партнерська програма чи аккаунт в AdSense, це, грубо кажучи, туди, куди гроші вам капають. І оці всі гроші будуть капати вам саме туди. В партнерку або в Google AdSense. І раз в місяць ви зможете їх виводити. Скільки ви будете заробляти? У мене є окремо відео, знову ж таки, на цю тему, скільки ви зароблятимете за тисячу переглядів. Все дуже відносно, все дуже залежить, набагато простіше створити канал і перевірити це. Ну, якщо це Україна, Росія, скажімо, від одного долара до п'яти доларів, від, точніше, нуль цілих одна цента до п'яти доларів за тисячу переглядів. Це дуже грубо і дуже відносно, і це сказав так взагалі не можна говорити. Або Або якщо це за кордоном, то ці цифри набагато більші і набагато простіше їх досягнути. Ось і все, в принципі. Заливаєте відео, включаєте монетизацію, монетизуєте відео, створюєте аккаунт Google AdSense або підключаєте канал до партнерської програми. На умові, що у вас є партнерські програми діють від умови, що у вас є ну, хоча б двадцять підписників і тисячу переглядів, Google AdSense можна включати зразу. І виводити гроші. Партнерки виводять гроші на різні способи, тобто від ста доларів, наприклад, на Приват двадцять чотири можуть виводити. Від одного долара переважно виводиться на WebMoney. Google AdSense є два варіанти, або чек, або також на е, карточку, але в будь-якому випадку потрібно заробити від ста доларів. Також треба їм написати, два тижні, місяць чекати листа, який має прийти по звичайній пошті, активувати аккаунт, після того написати, що ви хочете вивести гроші. Ну і, е, наприклад, якщо ви заробили за вересень сто доларів, то в листопаді ви вже їх отримаєте. В принципі, все. Детальніше дивіться інші відео, тому що наше це відео буде тривати годину, його реально вже ніхто дивитися не буде. Дякую за увагу!